Вчасно про найголовніше із життя краю на телеканалі Тиса один, в студії Роман Сов'як. Головні теми випуску. Закарбувати в пам'яті меморіал полеглим героям-захисникам поповнився ще одним написом. Україна. Історія Конституції. В Ужгороді презентували навчальний посібник з історії розвитку української Конституції від найдавніших часів до сьогодення. Грамоти, кубки та медалі. З нагоди Дня фізичної культури та спорту на Закарпатті нагородили кращих спортсменів області. Едельвейси для переможців. Завершився вісімнадцятий міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». В Ужгороді освятили надпис прізвищем Балог, викарбований на меморіалі полеглим героям. Василь Балог – закарпатський військовослужбовець, капітан, командир батареї сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому. Навчався і проживав військовий у Перечині, там і знаходиться меморіальна дошка на його честь, похований в Ужгороді на пагорбі слави. Вшанувати пам'ять Василя Балога, окрім дружини, дітей, друзів, колег та духовенства, прийшли і наші журналісти.
Дев'ятнадцята гільза на тризубі – символ дев'ятнадцятого загиблого. На меморіалі полеглим героям-захисникам на площі Віталія Постолакі в Ужгороді з'явився ще один напис – «Капітан Балог Василь Васильович». Викарбували ім'я військового на монументі за ініціативи дружини Інни. Жінка пішла стопами чоловіка і теж військовослужбовець. Уже два роки, відколи загинув Василь Балог, сама виховує двох неповнолітніх дітей.
Перший рік взагалі було важко, тому що мені все на нього нагадувало. І тепер важко просто, якби на даний момент частина трохи пуста, якби всі в АТО знаходяться, мені якби... Ну, ну я мушу, в мене двоє діток, і я мушу працювати, і служити, і в пам'ять про нього. Я думаю, він дивиться на нас і він радіє.
Василь Балог загинув в бою за Луганський аеропорт від уламку міни. Аби вшанувати пам'ять капітана, служителі церкви вручили родичам полеглого медаль святого рівноапостольного великого князя Київського Володимира. Відзнаку гордо прийняв старший син, теж Василь, як і батько.
Будемо молитися.
Перед постаментом відслужили і літію за усіма військовими, загиблими на сході України.
Ми молилися за спокій і упокоєння душі усіх тих, хто загинув на сході, захищаючи нашу батьківщину. У молитві ми просили Бога про те, щоб Господь дарував їм вічне життя у своїх обителях, щоб простив їм усі гріхи свідомі і несвідомі, які були скоєні ними іще за життя.
Цей меморіал створили, аби не втратити пам'ять про тих, хто віддав своє життя, відстоюючи свободу, незалежність і територіальну цілісність України. Окрім того, на будівлях кількох шкіл краю встановили дошки пошани.
Цими заходами ми не даємо можливість загинути вдруге нашим військовослужбовцям, коли про них забувають. На сьогоднішній день вони загинули від пулі, їх поховали. І ми не дамо забути даних наших героїв тим, що будемо нагадувати всім про ці їхні героїчні подвиги, за те, що вони віддали своє життя за життя наше з вами.
В Ужгороді презентували книгу «Україна. Історія Конституції», яка вийшла з-під руки Миколи Томенка. Підручник призначений для поглибленого вивчення історії та правознавства у загальноосвітніх закладах. В книзі розглянуто варіанти головного закону країни та його зміни впродовж різних років існування нашої держави.
Для створення книги автору довелося відвідати чимало архівів. У виданні подано матеріали, які досі не публікувалися і були відомими вузькому колу науковців. До прикладу, вперше світ побачить Конституцію Миколи Міхновського, яка складена ще на початку ХХ століття.
Моя ідея полягала в тому, щоб все це вплести в загальну історію України і показати, які історичні уроки в частині ухвалення Конституції сьогодні для нас є дуже важливі. Наприклад, що не варто робити, а що варто зробити.
Розглядає автор моделі Конституції, створені різними політичними діячами впродовж всієї історії України. Матеріал подано у хронологічній послідовності від прототипу Конституції за часів Русі до сучасного збірника законів.
От я придумав цю історію персоніфікації Конституції, де кожен з нас відомих державних політичних діячів, здебільшого керівників держави в різні періоди, значить, він асоціюється з певним варіантом Конституції. Наприклад, Михайло Грушевський – це парламентська модель, яка була запропонована в часі Центральної Ради. Чи, скажімо, от, наприклад, Західноукраїнська Народна Республіка, яка повстала на чолі з Євгеном Петрушевичем, це президентська модель республіки.
На презентацію підручника запрошені вчителі загальноосвітніх закладів, яким і вручили посібники. Книги зберігатимуться в шкільних бібліотеках.
Це не для того, щоб воно десь стояло, дійсно будуть діти користуватися, Мала академія наук, слухачі, тобто для поглибленого вивчення, думаю, це дуже цінний практичний посібник. Ну, а зустріч сама вона на часі дуже цікава. Перше, цікавий автор, фаховий автор, цікавий оратор.
Проаналізував автор сімнадцять проєктів Конституції, проте найкращим варіантом вважає той, котрий отримав схвалення українців. У книзі тексти Конституції подані частково, а два з них – повністю. Це перша Конституція, складена Пилипом Орликом, і сучасна Конституція України.
Журналісти на службі громадськості. В Україні триває процес створення суспільного мовлення. Запровадити його намагалися ще наприкінці дев'яностих років минулого століття, проте тоді ідея зазнала краху. Новий етап у запровадженні суспільного мовлення розпочався у дві тисячі чотирнадцятому, коли Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Зараз суспільне мовлення створюється на базі тридцяти двох суб'єктів, тридцяти однієї телерадіокомпанії та одного державного підприємства. Впродовж цього року повинен завершитися перший етап переходу державних телерадіокомпаній на суспільне мовлення. Передбачає він об'єднання цих структур в національну телерадіокомпанію.
Почнеться другий етап, перед фактично корпоратизація цієї національної телерадіокомпанії вже об'єднаної, і буде створено публічне акціонерне товариство Національна суспільна телерадіокомпанія. Суспільне мовлення має відрізнятися від державного тим, що воно працює для суспільства і воно зорієнтовано на те, на те, що хоче почути і що потрібно почути суспільству, а не на державну владу. І е, суспільний мовник, він завжди дає такі програми, які ніколи не дасть комерційний мовник, тобто для національних меншин, для людей з особливими потребами, для дітей.
Фестиваль «Мій рідний край» вже багато років поспіль об'єднує навколо себе найкращих телевізійників та радійників нашої країни і за кордону. Цьогоріч для учасників заходу підготували насичену програму, а для того, щоб вони відчули гостинність Закарпаття і зрозуміли, як краянам вдається мирно співіснувати, організували вечір етнічної музики.
Атмосферу об'єднання націй на фестивалі створювали народні колективи, які виконували автентичні пісні. Лілія Майорова з Рівненщини приїхала на фестиваль вперше. Найбільше гостю вразило, що на Закарпатті у мирі і злагоді проживають різні етнічні групи, а це в сучасній Україні надважливо.
Мені здається, що Рівненщина в плані такого фестивалю не може позмагатися, тому що у нас немає настільки багато представлено національних меншин. Тому е, честь і хвала вам. Так, я вперше в Ужгороді, вперше на Закарпатті. Мене вражає все ваш Ужгородський замок. Місто маленьке, але в принципі є що подивитися, є що показати туристам. І молодці.
Гостя з Івано-Франківська Галина Держипільська на фестивалі «Мій рідний край» зрозуміла, захід виконує важливу місію, об'єднує українців з усіма, хто тут проживає.
Сонячні люди, так як і сонячна погода, дуже гостинні, різнобарвні. Ми, здається, сусіди ближні. Ми перед Карпатами, ви за Карпатами, але є відмінності, тому що багатокультурність. У нас є, ну, більше польська громада, німецька громада є. У нас немає такого розмаїття громад.
І тому, звичайно, це величезне багатство. І слава Богу, що є такий фестиваль, який це багатство висвітлює.
Михайло Хвойницький бере участь у заході вже кілька років поспіль. За цей час фестиваль «Мій рідний край» еволюціонував, розширив географію учасників.
Слава Богу, що є такий фестиваль, який об'єднує дуже багатьох людей е, своїм баченням тих чи інших проєктів, які не завжди е, визначені чи відзначені. Є е, не стільки як національні меншини, як тому, як сьогодні прозвучало на відкритті, що дійсно е, слава отим е, людям, які живуть в Україні інших національностей, і слава Україні, тому що вони залишаються українцями.
Театр вогню на завершення дня гостям фестивалю показали грандіозне фаєр-шоу.
дев'ятого вересня в обласному центрі кращі спортсмени та тренери отримали відзнаки та цінні подарунки з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Головне дійство відбулось на площі Народній, де ужгородців та гостей міста чекали близько двадцяти локацій з різноманітними розвагами від спортивних федерацій Закарпаття.
В спортивній історії Закарпаття багато славних імен та гідних переможців. Серед них і Анатолій Герей, фехтувальник на шпагах, чемпіон світу та призер чемпіонатів Європи. Цьогоріч хлопець гідно представив Україну на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Нині Анатолій ділиться враженнями від найважливішої цьогорічної події у його житті та розмірковує про стан спорту на Закарпатті.
Радянського Союзу поза короткої світу. Дуже хотілося завоювати медалі, ми були дуже-дуже близькими до неї, тому що посіли четверте місце в бою за бронзу, програли угорцям. У нас з'явився ряд молодих тренерів, зрядилась ціла така бригада, які працюють на спільний результат. І тому, ви бачите, по підсумкам перше місце взяло фехтування.
Не всі медалі виграні та не всі вершини здолані, переконана маленька Валерія. Дівчина мріє стати визначною гімнасткою та чемпіонкою Олімпійських ігор. Аби досягти усіх перемог, Валерія докладає чимало зусиль. Про це свідчать здобутки спортсменки за останні два роки.
У мене є багато досягнень. Я побувала за кордоном: Будапешт, Словакія, також по Україні Донецьк, Київ, Чернівці, Ужгород. У мене медалей за два роки назбиралося двадцять одна штука. І я рада, що я займаюся цим спортом. Він для мене дуже красивий.
Відзначилися закарпатці і в гірськолижному спорті. Іван Ковбаснюк – чемпіон України та майбутній учасник Олімпійських ігор дві тисячі вісімнадцятого року в Кореї. Хлопець розповідає, збірна України із лижного спорту складається із шести спортсменів, четверо з них із Закарпаття. Хлопці докладають титанічних зусиль, аби гідно представити Україну. Однак недостатнє фінансування гальмує якісну підготовку та змушує спортсменів виїжджати за кордон, аби представляти інші держави.
Фінансування, як виходить, який Як, яка ситуація тепер в державі, таке фінансування? Тобто, які результати таке фінансування? Ну, стараємось, працюємо. Не вистачає грошей, але не вистачає у всіх видах. І хотіло б краще, але
Тим часом в управлінні молоді і спорту Закарпатської О Д А зазначають.
У Закарпатській області є тридцять чотири обласні спортивні школи, які повністю стовідсотково забезпечені е, всім необхідним для того, щоб займатися і розвивати той чи інший вид спорту. Е, Кожна обласна школа, яка має культивує, культивує той чи інший вид на території Закарпатської області, забезпечена і інвентарем, і відповідним е, складом тренерським, і кількістю дітей. Тому, е, очевидно, якісь певні нюанси, які виникли під час того, що спортсмени виїхали або тренери виїхали, ну це, очевидно, треба питати їх.
І ми спитали, знайомтесь, Христина Костевко досягла неабияких успіхів у жіночому футболі.
Та я з дитинства, мої подружки там на резинках пригають, а я сам все м'яч ганяла.
Два роки тому вона стала тренером закарпатської команди. Та через брак коштів інвентарю дівчина змушена грати ще й за збірну сусідньої Словаччини.
Ну, там є, по-перше, спонсора є. Вони спонсорують клуб, оплачують дороги, оплачують і нам туди дороги, туди обратно. Ну, краще, звісно, там краще. Там більше якось дивляться за цим жіночим футболом. У нас і чоловічий футбол зараз на Закарпатті не дуже процвітає, а за жіночий я взагалі мовчу. Проживає, можна сказати.
Не завдяки, а всупереч. Попри складні умови та слабке фінансування, закарпатські спортсмени докладають максимум зусиль, аби гідно представляти наш край. Тільки за дві тисячі п'ятнадцятий рік понад чотириста сімдесят закарпатців стали переможцями на всеукраїнських, європейських та світових змаганнях.
Від новин регіону перейдемо до інформації за меж краю. До вашої уваги рубрика «Вчасно Україна». Залишайтеся з нами. Євробачення дві тисячі сімнадцять прийматиме місто Київ. Таке довгоочікуване рішення сьогодні оголосив оргкомітет конкурсу. Столиця набрала дев'ятнадцять голосів, тоді як її суперниця Одеса – лише два. Пісенний конкурс Євробачення дві тисячі сімнадцять відбудеться у міжнародному виставковому залі.
Це було неформально, правда. Тому, можливо, до певної міри так і затягнулося. Це не було формально, бо це була справді е, хороша, по-здоровому конкурентна боротьба міст. Важливою складовою є безпека, звичайно. Е, інфраструктура дійсно у Києві чи не найпідготовленіша, не, не потребує такого часу. Є аеропорт, є достатня кількість готелей, є, ну, якби, багато речей, на які інші би покладали довший час.
Україна успішно стартувала на Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Лише за перший день наші паралімпійці завоювали дев'ять медалей – одну золоту, одну срібну та сім бронзових. Золото Україні здобув Євген Богодайко у плаванні на спині на дистанції сто метрів. У цьому змаганні Україна отримала і срібну нагороду. Нагадаємо, Паралімпійські ігри триватимуть до вісімнадцятого вересня, тож вболіваємо за наших спортсменів.
Сьогодні завершився вісімнадцятий міжнародний фестиваль теле- і радіопрограм для національних меншин «Мій рідний край». Переможців журі обирало серед ста тринадцяти претендентів. І ось зрештою головні призи фестивалю, а це золотий, срібний та бронзовий едельвейси, вручили лауреатам. Друге і третє місця серед телевізійних робіт отримали Луганське телебачення та учасники з Румунії відповідно. А золотий едельвейс відправиться до Словаччини. Його присудили програмі «Асирійські християни». На церемонії урочисті закриття фестивалю працює наш кореспондент Неля Янчук. Нелю, тобі слово.
Доброго вечора, Романе. Доброго вечора глядачам телеканалу Тиса один. Щойно завершився вісімнадцятий міжнародний фестиваль «Мій рідний край». Цього року на розсуд журі було надано шістдесят вісім теле і сорок п'ять радіоробіт. Журі працювало протягом двох днів, аби винести свій вердикт і, власне, вже оголосили результати. Золотий, срібний та бронзовий едельвейси вже в руках своїх законних власників. А цього року перше місце серед телеробіт вибороли наші колеги зі Словаччини. На фестиваль вони, на жаль, не приїхали, втім, їхній едельвейс до них доїде обов'язково. А ми зараз поспілкуємося із нашими колегами, які зайняли друге, не менш почесне місце. Це наші колеги з Луганська. Ви отримали нагороду за телероботу «Він, вона і війна». Це Андрій Шаповалов, один із співавторів, я так розумію, телероботи. Отож, розкажіть нам і нашим глядачам, за що ви отримали сьогодні срібного едельвейса.
Ну, я сподіваюся за те, що робота була зроблена, ну, фахово і а, тому журі і, і оцінило. А, але варто відзначити, що сама історія, е, яку ми розповіли в цій програмі, вона, ну, дуже цікава, вона дуже зворушлива. А, і е, скажу, що великий авторський колектив, який працював над цією програмою, а, ну, її двічі переробляли. Цю програму двічі переробляли, аби е, ну, розкрити весь глибинний сенс е, цієї історії. Це історія про подружжя чеченців, е, які вимушені були е, кинути свою власну країну, свої домівки через е, російську інтервенцію, яка де-факто зараз е, панує над Чечнею. Е, І сьогодні вони е, воюють е, на боці України, захищаючи східні кордони нашої держави, бо мають спільного ворога. І це дуже цікава історія, і в тому числі про ту війну, яка відбувалася в Чечні в дев'яносто четвертому році і в двохтисячних роках. Ми про неї дуже мало знаємо, і насправді ми були в полоні тих стереотипів, які нам нав'язували на той час е, агресивна російська пропаганда. І е, зрозуміли ми е, всі ці процеси, коли те саме, майже те саме сталося з нами. І е, це дуже схожі історії двох країн, і це дуже зворушлива історія е, продовження боротьби е, після війни на своїй землі е, з тим же агресором, але на землі вони, е, як е, війна, яка відбувалася в Грузії, там в Південній Осетії, і зараз переживає Україна ту саму агресію, а, яка, якщо її не зупинити, вона може піти і далі. І це е, фактично не українці, але вони боронять Україну навіть завзятіше, ніж е, свого часу боронили свою державу, бо тоді сподівалися, що ну, все минеться і все пройде, і е, здоровий глузд візьме верх над тими процесами, але вони недооцінили всю ту небезпеку. І сьогодні е, від, іде ну, свого роду реванш, реванш тут, і саме вони чітко переконані, що тільки перемога і тільки мир можливий тільки після перемоги, нашої перемоги.
Я вас щиро вітаю і нагадую нашим телеглядачам, що ми ці два дні працювали з вісімнадцятого міжнародного фестивалю «Мій рідний край», розповідали вам про найцікавіше. Маємо надію, що будемо робити це і року наступного. Студія.
Дякую, Нелю. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією була Неля Янчук. Окрім телевізійних робіт, на фестивалі були представлені і радіопрограми. Переможцями у цій категорії стали закарпатці з програмою «Серцями в унісон», а другими та третіми стали учасники з Угорщини та представники українського радіо. Закарпатська телерадіокомпанія отримала також відзнаку за кращу операторську роботу. Щиро вітаємо всіх, хто брав участь у фестивалі, і бажаємо цікавих сюжетів, нестандартних героїв та задоволення від роботи. Цим завершуємо. В студії для вас працював Роман Сов'як. Гарних вихідних. На все добре.